Розпаковуємо посилки, які мені прийшли з Аліекспресу. Почнемо з цієї більшої. Мені прийшла ще одна сімейка від Fugler. І в цій посилочці також має бути іграшка, але я не пам'ятаю, яка, тому що я замовила їх багато. Мені подобається, як продавці на Аліекспресі пакують мої іграшки, щоб мої коробочки точно не пошкодились. Тож, для тих, хто казав, що воно їде з Китаю і воно не може бути непошкодженим, будь ласка. Ось так, напевно, треба пакувати посилки для того, щоб вони прийшли в нормальному стані. Клас! Також мені прийшов ось такий фаглер. Я згадала, який він. В нього також є дитинка. Ось такі дві коробки мені прийшли. І також мені прийшли брелки з MyPlay. Хто шукав собі брелочки в Україні, зайдіть до них на сайт, і я надію, що вони там ще є. Я взяла собі лише п'ять штучок, тому що в мене вже і так досить таки велика колекція. Тож, хто шукав, швидше біжіть до них. Напишіть в коментарях розпаковку якої іграшки ви б хотіли першу – тієї чи тієї. Буду чекати ваші коментарі. Всім гарного дня!